Ніколи не повторюйте побачене у відео, бо це може негативно вплинути на вашу психіку. Всім привіт! З вами Марночас, і сьогодні спробуємо пройти пару рівнів в грі Geometry Dash Lite, це безкоштовна версія з обмеженою кількості рівнів Geometry Dash, і те, як це буде впливати на мою психіку. Ну що, поїхали! Перша спроба, мій нервовий стан спокійний, налаштований рішуче, витримка залізна. Хочу сказати, що до цього я пару разів грав в цю гру, перший рівень, ну, проходив десь відсотків може на 50, тому в принципі загальне уявлення про цю гру я мав, але перший рівень безпосередньо ніколи я не проходив ще. Ось, зараз буде літачок, в принципі, поки що все йде дуже легко. Тут трошки вже ускладнення починаються, з'являються ці перешкоди так неочікувано в незрозумілому місці, але в загальному поки що йде все дуже непогано. Ось, не знаю, як взяти цю монетку, але в принципі в мене зараз така налаштування, щоб просто пройти цей рівень. Ось. Так, ну ось десь тут завжди я і програвав.
Oh, shit.
Так, друга спроба має бути краще, я сподіваюсь. Ні. Навіть не досягнув того рівня, що був до цього. Так, з третьої спроби 76%. Непогано. Відчуваю себе поки що спокійно. Так, четверта спроба. Майже на тому самому місці 78%. Так, п'ята спроба. Це якийсь, мабуть, якийсь бермудський трикутник, бо я на ньому програю вже третій раз. Так. Ні, шоста спроба була невдалою. І все-таки з сьомої спроби, забіжу наперед, я перший рівень таки осилив. Не можу сказати, що це якось поки що вплинуло на мій стан нервовий. Все спокійно, все на лайті, все під контролем. Спокійно натискаю на екран, нічого страшного не відбувається. Пишіть, до речі, в коментарях, за скільки спроб ви змогли пройти перший рівень, скільки часу витратили, скільки стрибків, там в кінці все одно наводиться ця статистика, і як це вплинуло на ваш стан після того, як ви пройшли цей рівень. До речі, попереджаю, що з першого разу точно цей рівень нікому не вийде пройти, і можуть бути непередбачувані реакції у вигляді незрозумілих вигуків, можливо, навіть якихось нецензурних слів, тому будьте готові, не грайте поруч з маленькими дітьми, бо це може справити про вас погане враження. Оу, щит, я тут, чесно кажучи, вперше. І <laughs> я не очікував, що тут знову буде цей літачок. І я вже трошечки нервую, бо це, я так розумію, десь уже майже фініш. І yes.
Oh my!
Все пройдено. 7 спроб, 359 стрибків, 6 хвилин 10 секунд я витратив на проходження. Так і погано. Так, це у нас вже другий рівень, перша спроба. Поки що все йде як по маслу. У мене все вдається.
Oh, shit.
На позитивний настрій. Ні. Мені здається, що коли вже йде 13-та спроба, позитивного настрою бути вже не може. Бо це вже більше, ніж 7 набагато. Цей рівень починає вже мене дратувати, сидіти в мене в печінках. Але заради каналу і огляду я готовий трошки помучитись. Якось так. Показувати кожну спробу немає сенсу, бо тут є як тупі, скажімо так, програші, так і достатньо близькі до фінішу, тому покажу вам найяскравіші. І ось 13-й є один з таких. Оці монетки цікаво, як їх можна так взяти, щоб максимально собі не нашкодити. Думаю, що наступний раз я спробую все-таки їх дістати. Так, ну вже трошечки починаю нервуватись, бо розумію, що десь уже близько кінець рівня. Ось головне зараз не помилитися, 80. І так, я знову з вами, 56-та спроба. Я сподіваюся, що вона буде успішніша, ніж попередні 55. От, в принципі, я думаю, це вже має бути десь фінішна пряма. 96%! Ви що, знущаєтесь? Це було так близько, ми навіть дали цей значок. Так, і нервовий стан — це щось середнє між я вже нічого не хочу, нічого не можу, і дайте мені вже врешті пройти цей рівень. Тобто 56 спроб пройшло, а я не зміг пройти цих всього-навсього 4%, які були. До речі, в грі доволі таки позитивна музика, яку ти, коли граєш, просто не чуєш. Ти її настільки концентруєш свою увагу на грі, що ти не помічаєш, що відбувається. От я зараз дивлюся, я навіть не вірю в те, що <laughs> я так майстерно проходив це. Бо яким чином це відбувається, зараз я просто не розумію, якась ніби як божевілля відбувається перед очима. Ось, і до речі, якщо ви помітили, я все-таки навчився брати деякі ці монетки-зірочки.
Все-таки за 100 з гаком спроб я навчився. І виявляється, що в літачку можна знизу їздити, коли там є дно. І ти від цього не програєш. От. Сподіваюсь, що все-таки це буде вдала спроба. Бо <laughs> 112 за 56 спроб yes.
Oh my.
Все-таки я пройшов, я відчуваю полегшення, 112 спроб, 3105 стрибків, 45 хвилин я витратив свого життя на це. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, всім па-па. О, по скриптум. Гра хоч і на п'ятірочку, але пропоную все-таки для здорової нервової системи зробити ось так, видалити.